Так, добрий день, ми з України, а у нас консервний завод. Ось дивіться, такі персики. Це вже другий заход по персикам. Ось такі в нас родили. От. Зараз будемо консервувати. Персики ціленькі. Можна так сказати, компот з персиків. Ось дивіться, поближче покажу, які персики, дивіться. Вони таких розмірів, як яблуко. Ось такі чудові. Це той персик, який в мене на городі. Бо всі інші не вродили. Погане було. Не те. От, а цей, звісно, да. Такі персики смачнющі. Так, готую баночки. Ой, у мене тут зараз виключу витяжку. Так. Значить, готую баночки трьохлітрові. От. Зараз їх стерилізую. От, і попутно ось у мене стоїть, е, кипить вода. Так, зараз лізу якраз в погріб подивитися, та й заодно і вам показати, що в мене тут є. Так, щоб вам було видніше, ось так виглядає мій погріб. Он уже на полу стоять. І ось тут стоїть сок з персиків, до речі. Ми вже закрили сок, закрили ось сок виноградний з села з винограда. І ось персики. Ось такі. Так, якраз прийшла подивитися, бо я вже не пам'ятаю, скільки я накладала персиків минулого разу, щоб не щоб було однаково. Угу. Майже під верх. Отак. От, тут компоти. Це ще не все. Це ще далеко не все. Ми ще консервуємо. От. Компоти, томатні пасти, соки всякі. От, ці заправки на суп, на борщ. Так, кетчупи, соуси, помідорки. Всякі різні. Це горошок куплений, горошок наш. От. Я вже навіть не пам'ятаю, де що, якщо чесно. Це огірочки. Огірочки. Такі бондюельки. От. Всяке, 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 все. Зверху в мене варення. Тут тільки варення ось. Будь ласка. Ага. І сок ще попався, це виноградний.
Так, я тут світло не включала. Вітер подув і двері в погріб закрилися. Я тут в темряві така розповідаю. Це все сок ще трошки виноградного. Отак все, все, це все варення. Це ось сушка моя. Це тут, е... господи, абрикос, абрикос. Щас опять двері закрию. Тут груша, яблуко. Це груша, де ще яблуко є. От, і ще й е, яблуневий сік трошки. Небагато. Так. Ну все, подивилася, скільки мені персиків накладати, і побігла. Отак. А, там ще в мене кислі помідори, ще трошки вина у нас залишилося. Отаке. Ми його дуже не п'ємо, тому в нас його багато залишається. Ну, от. Це е, ті, що я недавно закривала, е, значить, сині, як гриби. Будь ласка. Ніде нічого не вздулось, хтось мені сказав, повзуває, повзриває. Будь ласка. Де ви бачите, щоб щось десь повздувало, повзривало. Все добре. Це ось реліш мій. Так, все, персики вже перемиті, в бутильки зложені. У мене ось так. Я ось так набиваю, у мене персиків багато, тому ось так. Значить, кипить, закипає вода. Зараз закипить, я буду розливати, покажу як. Так, після того, як е, залили е, водичкою наші персики, повинні вони постояти п'ятнадцять-двадцять хвилин ось так от з водою. От. Тоді цю, всю, це вже сироп. Тоді цей сироп зливаємо, я зливаю назад в кастрюлю ось так. Ось такі в мене є кришечки. І через них обережненько зливаю все назад в кастрюлю. Так, ось так. Сироп я злила. Ось, дивіться, який він рожевий, гарненький. І зараз буду додавати, от у мене шість бутильків, шість склянок цукру. Тобто одна склянка на один бутильок. Якщо у вас п'ять, то п'ять, там чотири, то чотири. Ось так. От зараз в оцей сироп я додаю цукор шість склянок. І залишаю до закипання. Він повинен закипіти разом з цукром.
І після того, як наш сироп прокипів, закипів і прокипів декілька хвилинок, заливаємо і закатуємо. Сьогодні ще трішечки томатної пасти закрила. От. І от такий компот із персиків. Отак, дванадцять бутильочків. Добренько закутуємо чимось тепленьким і до повного вистигання і в погріб. Ось так.